У Кремлі заявили, що не обговорювали обмін своїх територій на окуповані і не планують це робити. Таку заяву зробив речник Путіна Пєсков, коментуючи нещодавно заяву президента України щодо Курської області. Нагадаємо, український президент Володимир Зеленський у інтерв'ю The Guardian сказав, що Україна планує обміняти Курську область на частину своєї території, здійснивши взаємозамінний обмін. А вони кажуть, що або витіснять нас звідти, або змусять нас її покинути. Ну, таке. Курщина не потрібна Путіну. <laughs> Ні, ні земля, ні люди, а наша потрібна.
Ну, подивимося, як взагалі будуть поводитися із цією територією, коли дійде до якихось переговорів. Ну, а поки що поговоримо про наслідки ракетної балістичної атаки сьогодні вранці на столицю. Одна людина загинула, четверо поранені. Після того, як РФ здійснила черговий терористичний акт, серед травмованих і дев'ятирічна дівчинка. Уламки збитих цілей влучили у фасад бізнес-центру в Оболонському районі. Горіло з сьомого по перший поверхи. В офісах сильні руйнування, повибивало вікна та пошкодило конструкції. Удар був такої сили, що на місці утворилась величезна вирва. Окрім того, зачепило автівки, що стояли поблизу. У Святошинському районі горів дах багатоповерхівки. Палало і в Голосіївському. Там під ударом опинився двоповерховий склад. У Дарницькому, за даними мера Києва Віталія Кличка, зайнялось на території одного із приватних підприємств. Викликали екстрені служби і в Подільський та Солом'янський райони. Всі пожежі після атак загасили.